Доброго часу, друзі. Значить, Волинська область, Україна. Ну, це не реклама Нової пошти, це, значить, така коротенька, зйомка, скажімо, для хронології і для архіва по фундуківництву. Значить, прислав мені Володимир Кашперук, є в нього канал на Ютубі, досить цікавий канал, слідкую я за ним весь час, таку посилочку. Це черенки фундука, сорт Бомба. Прислав він мені їх у подарунок, зараз їх розпакуємо, подивимося, що там всередині. От така проміжна розпаковочка, ящик відкритий. І бачимо, що тут у нас є черенки, ну, в кількості, мабуть, 3 штучки і 3 горішка. Зараз відкриємо зразочки, подивимося зблизька, як це виглядає. Ну, от так виглядає горіх цього сорту. Сорт називається Бомба. Значить, зблизька. Ну, звичайно, він має усушку, шкарлупа в нього така, скажімо, доволі м'яка. Думаю, буде душитися руками, хоча я його акуратно роздушив горіхоколом. І так він виглядає на фоні гривневої монетки. Ну, і завдяки такому цікавому подарунку від пана Володимира, привіт йому на Хмельниччину, цей сорт, я думаю, з'явиться у нас в садку. Правда, щепільщик з мене ще той, але, думаю, з трьох черенків щось да прийметься. Попробуємо його защепити на наш сіянець, щось на ведмежий, а щось там ще у нас є одне цікаве місце для щеплення. Щось да приживеться, та й переведемо його на свій корінь. Ну от, будемо завершувати відео, замотаємо ці черенки в папір і сховаємо ще на деякий час в холодильник на зберігання. Ось такий цікавий сорт, я думаю, поповнить нашу невеличку колекцію. На цьому, друзі, вам бажаю здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна!